Гарбузово-овочевий суп. Обов'язково додайте його до свого раціону. Гарбуз багатий на вітаміни А, С, Е, а також бета-каротин, антиоксидант, який захищає клітини від пошкоджень і сприяє збереженню здоров'я очей. Завдяки вмісту калію гарбуз навіть може допомогти знизити артеріальний тиск та зміцнити серцево-судинну систему. Містить багато клітковини і мало калорій. Перець – лідер за вмістом вітаміну С. Але треба пам'ятати, що при запіканні втрачається до тридцяти-сорока відсотків цього цінного вітаміну. Тому обов'язково додавайте в їжу цей овоч і сирим. Гарбуз, моркву, перець, цибулю та часник нарізаю і викладаю на деко. Можна додати ваші улюблені спеції та оливкову олію. Перець, сіль і в духовку. Доки овочі запікаються, зробила фрикадельки з індички. Готово! Неймовірний аромат! Печені овочі перемелюю до однорідної маси. Додаю трохи води і вершків. Додаю фрикадельки, щоб обов'язково був білок. І поливаю гарбузовою олією холодного віджиму, а також трішки горіхів, кунжуту і гарбузового насіння. Смачного! Завжди думайте, що ви кладете до рота.